У дослідженні Mid Sloan Management Review проаналізували 1,5 мільйони відгуків від працівників про 500 найбільших компаній у США. З'ясувалось, що токсичність робочого середовища стає причиною звільнення у 10 разів більше, ніж заробітня плата. Дослідники визначили токсичну культуру як таку, де зростає неповага, неетична поведінка, а рівність і інклюзивність ігнорується. На щастя, токсичність компанії ще можна побачити на етапі співбесіди. І, щоб не потрапити до команди противних токсиків, дотримуйтесь цих 8 порад. Всім привіт! Мене звати Тимур Якименко, і я HR з більш як 10-річним досвідом і засновник компанії ДіагноЗ HR. І я готовий поділитися своїми знаннями з вами. Поїхали! Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися про всі ознаки токсичності компанії ще на етапі співбесіди. Ознака перша. Подробиці на співбесіді незрозумілі. Те, як у компанії налагоджена робота з новими працівниками, на 100% свідчить про її корпоративну культуру. Організація з сильними цінностями стежить, щоб вони були очевидні на всіх рівнях. Якщо важливими є оперативність, зрозумілість, то компанія простежить, щоб кандидати бачили про це на всіх етапах найму. Якщо вам точно не повідомляють місце співбесіди, час, з ким ви будете спілкуватися, навіть на яку ви позицію будете йти, то майте це на увазі. Крім того, за словами Ліз Райан, авторки книги «Порушуйте правила, щоб отримати роботу, яку хочете». Якщо HR повідомляє вам про місце і час співбесіди, але не уточнює, чи цей час і місце вам зручні і коли вам зручно, то це може бути ознакою токсичної компанії. Ознака номер 2. Немає можливості поговорити з командою або з іншими працівниками. В токсичному середовищі керівники контролюють спілкування між працівниками і навіть з потенційними колегами. Якщо по вашому запиту на офлайн співбесіди HR не хоче вас знайомити з будь-яким працівником чи показати вам, де будете працювати або що ще таке, і для цього немає якогось реального підґрунтя, то подібне сигналізує про токсичність робочого місця. Це дзвіночок, що лідери не довіряють своїм працівникам, а також очевидна ознака мікроменеджменту та жорсткої політики та пригнічувальної поведінки. Якщо в компанії співбесіду сприймають як вулицю з одностороннім рухом, те саме буде простежуватись у відносинах керівник і підлеглий. Ознака номер 3. Плітки про нинішніх чи колишніх співробітників. Під час співбесіди інтерв'юер не повинен ділитися інформацією про колишнього працівника, лише пояснювати особливості його посади. Якщо HR чи керівники кажуть, що подейкують у неї були проблеми з чоловіками, Тому вона стала такою розсіяною і перестала вкладатися в строки. Це означає, що корпоративна культура не перешкоджає пліткам, а уїдливі чутки чи коментарі є дуже великою ознакою токсичної компанії і токсичного колективу. У компаніях, де колег вільно обговорюють за їхні відсутності, люди захоплені офісною драмою сильніше, ніж своєю роботою. Один із способів з'ясувати, чи робоче місце може бути проблемним, це запитати рекрутера про попереднього працівника. І якщо він його сварить, або якщо і сварить теперішніх працівників, то тікайте звідти. Це дуже велика вірогідність, що дане робоче місце являється токсичним. Ознака 4. Не визнаються недоліки компанії. Немає на 100% ідеальних організацій. Але в токсичному середовищі менеджери відмовляються визнавати помилки та шукати шляхи покращення. Небажання інтерв'юера обговорити слабкі сторони команди або компанії – це тривожний знак. Якщо лідери транслюють, що все прям ідеально, це створює враження, що інші співробітники мають робити так само. Потім люди починають приховувати помилки і звинувачувати інших, коли щось іде не так. Така поведінка є токсичною і шкодить команді і компанії на всіх рівнях. Ознака п'ята. Процес найму або занадто швидкий, або занадто затягнутий. Якщо співбесіда тривала всього кілька хвилин, то в організації, скоріше всього, не переймаються, кого наймати, ну або він підходить для цієї роботи, і це видно одразу. У першому випадку інстинкти повинні підказати вам, що потрібно тікати. Коли компанії дуже швидко потрібно найняти фахівця, і вона використовує будь-яку нагоду, щоб закрити вакансію, це чіткий сигнал, що бізнес поспішно масштабується або перебуває у розпачі. І їм байдуже, кого брати на цю посаду. Їм просто потрібна статистика, і я не хотів би бути частиною такої культури. Ще одна проблема – затягування процесу найму. Коли проводяться численні групові співбесіди поверх інших співбесід без чітких термінів. Це ознака того, що компанія не впевнена, кого шукає і чи взагалі їм потрібен працівник на цю позицію. Крім того, це може означати, що є ще один кандидат, якого дуже серйозно розглядають. Але організація не може ухвалити рішення і перекладає відповідальність на претендентів, організовуючи все нові і нові співбесіди. Коли співбесіди тривають тижнями, місяцями, вам доводиться ставити своє життя на паузу. Щоб цього не сталося, заздалегідь поцікавтеся тим, як буде відбуватися процес найму і скільки він триватиме. І попросіть компанію слідкувати цьому графіку. Ознака 6. Прибуток та бонуси – основна мотивація компанії. Мануела Приземут, професор менеджменту в університеті Вілланова, досліджує токсичні робочі місця.
Вона визначає, що турбота керівництва лише про прибуток може бути ознакою неетичної корпоративної культури. Зрозуміло, що культура повинна бути спрямована на отримання доходу, але й має враховувати місію, розвиток команди, цінності компанії і розвиток самого продукту. Те, як керівництво говорить про успіх, також може говорити про те, як просуваються працівники в компанії. Якщо потенційний роботодавець використовує риторику «все або нічого», отже, у компанії процвітає політика переможців і тих, хто програв. Подібне може означати, що в компанії співробітники протиставлені один одному, оскільки це єдиний шанс просунутися і отримати додаткові бонуси. Ідеальний фундамент для токсичної робочої атмосфери. Ознака 7. Немає чіткого розуміння обов'язків. Коли ви запитуєте про конкретні обов'язки, а інтерв'юер щоразу відповідає вам загальними фразами, це повинно викликати у вас велике занепокоєння. Якщо компанія знає, кого шукає, вона багато часу витрачає на опис посади і те, щоб оприділити, кого шукає, тому що це допоможе залучити відповідних і потрібних кандидатів. Так, претендент розуміє, які конкретні навички потрібні для цієї посади. Це дає гарантію, що ні співробітника, ні компанію не чекають якісь дуже неприємні сюрпризи, коли процес найму буде завершено. Зворотній зв'язок та чіткі очікування на етапі співбесіди є дуже важливими. Буде дуже складно будувати кар'єру в компанії, яка постійно змінює свій напрямок або дає розпливчасті відповіді. Під час співбесіди обов'язково запитуйте про компанію, команду та вашу роль в ній. Кандидатам може здаватися, що не можна ставити занадто багато конкретних питань. Але насправді це дуже важливо і може справити позитивне враження на роботодавця. Ознака 8. Напружена атмосфера в офісі. Одна з найточніших ознак токсичного робочого місця – це атмосфера. Тому я вам рекомендую під час офлайн співбесіди спостерігати, як взаємодіють працівники на робочому місці, якщо є така можливість, як вас зустрічають, чи уникають люди зорового контакту, невимушено спілкуються в open space, чи ходять туди-сюди. Все це може вам дати підказки про робоче місце. Занадто тиха обстановка також має вас насторожити. Всі дивляться на екран і ніхто не підняв голови, коли ви проходили повз. Можливо, співробітники надто налякані, щоб говорити, чи просто не терплять товариства одне одного. Наймовірніше, вам потрібне робоче середовище, де люди легко взаємодіють один з одним і співпрацюють, а не група незнайомців, які сидять поруч і не дивляться один одному в вічі, чи навіть просто не спілкуються. Ось ці 8 ознак можуть вказувати на токсичність компанії чи колективу. Напиши в коментарях, чи зустрічався ти з такими ознаками і чи допомогло тобі це.